Почався сезон падіння осінніх яблук. Шкода, щоб вони погнили, тому роблю з них повидло. Чомусь цього року яблука, які лежать цілу зиму, в нас не вродили, як у вас. Тому переробляємо ті, що є, бо шкода. Та й солоденьке повидло до налисничків зимою пригодиться. Отож, назбирали відро яблук, гарно їх промиваємо, ріжемо на дольки, шкірку залишаємо, вирізаємо серединку і якісь дефекти, якщо є. Далі додала один до одного цукру і поставила, вони закипіли буквально десять хвилин. Залишила їх так на ніч, зранку знов переварила хвилин сорок і розливаю в чисті сухі бутлики. Таке повидло виходить, таке досить солодкувате, можете коригувати собі цукор на смак. Воно густеньке за ш-, за рахунок того, що є дольки яблук, вони зберігаються, не розлазяться, дуже смачні. Розливаємо гаряче повидло по бутликах, закатуємо звичайними кришками, перевертаємо догори ногами, укутуємо рушником, чекаємо повного охолодження і виносимо на зберігання. І зимою будемо смакувати. Як зберігаєте осінні яблука ви? Ну і так воно виглядає після того, як охололо. Смачного!